Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Давно я не з'являлась на каналі, давно нічого не викладала, ніякого відео. Я зараз трошки розкажу, чого. Кому цікаво, залишайтеся, поспілкуємось. А зараз я хочу показати ту погоду, яку я просто обожнюю. Осінь, вересень, сходить сонце і туман. В долині туман. Я дуже люблю таку погоду. Правда, сонце занадто яскраве. Коли хмарно, воно краще. Не знаю чого, але з дитинства люблю тумани. Мені в тумані якось легше дихати.
І так, ой, зараз зайдемо в тіньок. Це буду хвастатись. Це сережки, які мені робила, дарувала Оленка Козаченко. Леночка, я їх ношу з великим задоволенням. Міняю, бо в мене ще одна пара є сережок від Лени. Браслети ношу. Ну, люблю я сережки, люблю я браслети. Я трошки <laughs> з одного боку підпухша. Були проблеми з зубом. Хто підписаний на мене в TikTok, той бачив, той знає, що в мене було видалення зуба і досі я ще не відійшла від цього. Ой, все ніяк не придумаю. І так наче й не видно підпухлості, але камера дуже гарно це все діло передає. Мої, мої гончі мотаються. Е, ну, давайте про зуб. Я стоматологів не боюся і, в принципі, стараюсь завжди зуби лікувати як тільки, так і зразу. Але цей раз якось у нас він мене дуже не безпокоїв і, в принципі, я не планувала його ще займати, але тоді <laughs> якраз ми були в місті і він у мене піднявся. Знаєте, коли організм каже, це той самий момент, давай. <laughs> От якраз це було той самий момент. І добре, що ми швиденько справилися із своїми справами і поїхали до стоматолога, до свого. Вона подивилась і сказала, нічого не зробиш, його треба видалити. А він був під коронкою. Тобто мені зробили знімок, зняли коронку і <laughs> видалили зуб. Дівчата, посміхайтеся, поки у вас всі зуби на місці. Чого зуби не можуть відростати, як нігті або волосся? Ну от чого так придумали? Це <laughs> недоробка природи. Ну ладно, з зубом розібралась.
Дов'язала я шкарпетки чоловічі і буду сідати, робити відео по шпар-, по шкарпетках, розміри, все в сантиметрах, тому обов'язково це все буде. Тут у мене ще й якесь, якесь затемнення. Я думаю, що це від зуба. Так, так що готую я, не готую, збираюсь готувати відео по шкарпетках, бо просили, щоб зробила саме в сантиметрах розміри. Я не буду, мабуть, займати дитячі розміри, а от жіночі, чоловічі, те, як я в'яжу, мені дуже подобається той варіант шкарпеток, які я зараз в'яжу. Це із невеличким клином підйому, із п'яточкою підкова. І знаєте, мені то подобається, але коли я починаю отримувати е, приємні відгуки про майстер-клас, і знайшла те, що шукала, і дякую, і, і, і такі приємні слова, то, звичайно, я більш впевнена в тому, що я на правильному шляху. По в'язанню. Що я себе показую? Я вам дівчат своїх покажу. Що ще по в'язанню? Це лопапейса. Я цілий тиждень, більше тижня, ем, починала, розпускала, починала, розпускала і так безкінечно. Я не пам'ятаю вже, скільки разів я розпускала лопапейсу. І все-таки я в'яжу. Те, що я в'яжу, я вам обов'язково зараз покажу, переключусь на свою суперприспособу і трошки пов'яжу, мабуть, в тишині. От. Ну, а ви поспостерігаєте, мабуть. В принципі, новин нема ніяких. Коли є якісь новини, то, звичайно, я, я ділюся, я розповідаю. А так, життя йде потихеньку, новин ніяких.
В'язання дуже повільно просувається, того що я почала варити сир, повернулася до сироваріння. Місяць і десять днів я сир не варила, я вам це, про це казала, в мене були інші завдання робочі, тому я здавала молоко, як мені цього не хотілося, але все-таки. І вчора я привезли мені гроші за десять днів вересня молочарі, і трошки були вони, звичайно, незадоволені, що я перестала молоко здавати, але попросили в мене мого сиру купити на пробу. Ми чули, що ви варите сир, а як би нам попробувати? Кажу, добре, їхатимете назад, я вам кажу, підготую, винесу. Так що підсажу ще своїх молочарів на свій сир. <laughs> Насправді дуже приємно, коли з'являються нові покупці, нові клієнти, люди, які розуміють, що це натуральне. І тим більше дівчата мої пасуться у вільному випасі, вони їдять все, що їм подобається. Ага. <laughs> А те, що не подобається мені, це те, що вони дуже багато їдять груш. Зараз гнилички опадають, і вони знають, де яка груша росте, і тікають від мене, щоб хоч трошки, ну, нашкодить самим, самим собі. Тому я стараюсь їх біля груш не зупинятися, а йти десь далі. Тут у нас груша була, але вона вже осипалась, вони вже тільки гілочки обгризають. Я заховалася в тінь, бо там далі, далі вийду, там сонце світить, і я буду вся в п'ятнах. Так що сир варим, бринзу варим. Камамбер я обіцяла. В мене чекають клієнти камамберу, але я все ніяк до нього не дойду. Дуже швидко розійшлась качота, я насправді здивована. Як на мене, для мене, да, найсмачніший сир – це мраморний. І в мене в сім'ї саме мраморний рахується найсмачнішим. Хоча дітвора мої, вони теж більше качоту люблять з різними добавками, але мам, качоти нам, качоти, ну добре.
І клієнти теж облюбували качоту. Тому зараз я, знаєте, з таким усиленістю, з такими збільшеними силами варю саме качоту. Качоту чисту, качоту вчора в мене було орегано, позавчора паприка. Ну, одним словом, працюю над сирами. Е, класно, як є два хобі, які, якими можна займатися. Вранці пов'язала, вдень поварила сир. Ну і помимо того всього ще деякі такі роботи <clears throat> по грядках. А вчора закривала виноград. Виноград у нас є, виноград гарний. Ем, років два назад я навіть відео знімала, як я закриваю виноград, така хазяйка, і все так класно. І цей виноград простояв, ну, мабуть, місяців два законсервований. Він стояв без проблем, а потім вистріляв. І я так розчарувалась, я була така задоволена, що я зберегла виноград, але ні, цього не сталося. Виноград я не зберегла. Е, дали мені інший рецепт. Вчора закрила виноград, шість баночок літрових. І думаю, довго він стоятиме чи ні. Не хочеться його їсти, знаєте, восени, коли ще можна свіжий поїсти. Але все-таки хочеться на Новий рік відкрити баночку, там взимку, січень-лютий. Хоча б. Я вже не кажу, щоб він достояв до весни. Але в мене не вдалося. Не знаю, це закрила, надіюся, що він стоятиме. Так що, любі мої дівчата, а може й хлопці, якщо у вас є рецепт, як зберегти, законсервувати виноград, чекаю ваших порад. Вино. Для вина в нас є один сорт винограду. Не знаю, Його багато, ну як багато? Ну для нас багато. Ми його не дуже їмо, тому треба закривати, робити вино. І я, чесно скажу, в нас якби то <laughs> дуже ми його не п'ємо. Одним словом, до всього треба докладати зусилля, до всього треба докладати рук, а я чогось мало що встигаю. Мабуть, уже набагато повільніше починаю ворушитись. Ну що, натараторила я вам ні про що, але дуже рада, що ви зі мною. Зараз пов'яжу, покажу свою лопапейсу. Да, це моя лопапейса, тому що я вирішила, що я зв'яжу кокетку для себе, поперу, подивлюся, що з нею станеться, і вже тоді зроблю розрахунки для лопапейси на Ірину. Бо альпака – це така пряжа цікава. І так, ось що в мене виходить. Ось така кокетка. Візерунок мені подобається, як воно все тут лягає, теж подобається. Звичайно, бачимо, да, ось такі петлі страшні, кривенькі, горбатенькі. Ну, надіюсь, що прання їх вирівняє. Альпака, вона дуже така, знаєте, коварна пряжа, в тому плані, що якщо її в'язати е, меншими спицями, тоншими, після прання вона розпухає, розбухає і полотно становиться як битий валянок. Хто пам'ятає, я в'язала, е, мабуть, років три назад е, туніку собі круглою кокеткою із пряжі Бебі Альпака. Якщо не забудусь, я десь тут вставлю фотографію цієї туніки.
Я її один рік носила так, знаєте, дуже акуратно, пару раз одягала. А минулої зими я її гарно відтаскала, можна сказати. І прала не один раз, прала в пральній машині на режимі е, вовна. І полотно становиться більш таким плотнішим і забитим. Це візерунок я в'яжу на спицях три з половиною міліметри. І в'яжу я жакард без протяжок. Ось така путанина виходить із виворотньої сторони. Ось так виходить із лицьової сторони. У мене вже закінчилися прибавки по, по жакарду, по схемі. В попередньому ряду була, були оста-, останній етап прибавок по кокетці. Не знаю, як буде далі. Треба приміряти, звичайно, це все діло і дивитися, що в результаті у мене виходить. Але я вирішила, що я відв'яжу е, повністю жакард на кокетці, поперу, висохне, подивлюсь, що стан, станеться із полотном, куди його потягне, не потягне, і тоді вже буде ясно, як в'язати для моєї подруги. Іра, звичайно, сказала, що не треба спішити, ти потихеньку, не обов'язково там за місяць відв'язати, але ж слухайте, тут же ж азарт, тут же ж треба начав і зробив, тому, тому якось так.
Кожен рапорт я відділяю маркерами. Скільки тут рапортів, можете сміятися, але я не рахувала, чесно. Я не знаю, скільки тут рапортів у мене. По-моєму, було тридцять шість. Ну, рапорти маленькі, тобто тут початок із п'яти петель і на виході в мене одинадцять петель. Так як візеруночок дрібненький, бачите? В оригіналі, <clears throat> в описі, там пряжа товща, ніж у мене, тому там візерунок трошки виглядає більш вираженим, чи я не знаю. Але мені здається, що якщо візерунок буде дрібнішим, він виглядає більш елегантніше. Ну, подивимось. Я сама ще <laughs> не знаю, що в мене виходить. Як я й казала, <clears throat> кокетку, точніше не кокетку, а в принципі весь джемпер я буду в'язати по-своєму. Єдине, що я взяла, це схему візерунку. Так не видно. І підтасувала під свою кількість петель. Угу. Весною, коли знімала такі відео, в лісі пташки співали, солов'ї. Така була природа голосиста. Тепер тільки ворон пролетів, прокрякав і полетів далі. В лісі тихо, десь якісь там цвіркають синички, чи я не знаю хто. Так, вон вам мої дівчата. Хотіла його показати, а він йде за мною. Ну, тоді дивіться на дівчат. Пасуться.
Ти куди? Шкода. Ну що ж, на цьому своє відео я закінчую. Кому було цікаво, я дуже рада, що ви були з нами. Така трава висока, що дівчат не видно в ній. А я всім бажаю мирного неба, здоров'я, благополуччя. Всього самого найкращого. І дякую за коментарі, за перегляди, за те, що ви зі мною. Чесно сказати, я дуже заздрю тим дівчатам, які встигають і робити домашні справи, і в'язати, і відео знімати, і чати, в чатах бути активними. У в'язальних я маю на увазі. У мене так не виходить. Я ж кажу, я щось дуже повільно рухаюсь. Так що прошу вибачення у в'язалочок, до яких я ще не зайшла, на їхні відео, не передивилася. Я виправлюсь, обіцяю, я виправлюсь, але як закінчиться робота. Всім гарного дня!